Це у нас бройлерів трішки, ще небагато, там трошки є і голошийок, їм теж десь місяці півтора ще тільки. Далі у нас є маленькі домінанти, це петушки, там трошки курочок.
Дмитро Глузд показує, кого вирощує у себе на птахофермі. Каже, займається цим трохи більш ніж півроку. Веде цю справу паралельно з іншою. Має бізнес з послуг косметичного догляду за авто.
Ви самі розумієте, що війна, вона може впливати на той чи інший бізнес. Тому машину можна не доглянути, ну, наприклад, там, не відполірувати або не почистити, а поїсти. Якщо все зробити як треба, підготувати процес, то тут треба знаходитись. Зранку прийшов, покормив, напоїв. Можна там заїхати в обід, там глянути, або вони води зараз багато п'ють, бо, ну, жаркувато. І ввечері, і все.
Дмитро ділиться, перед тим, як відкрити птахоферму, розглядав і інші варіанти.
Роздивлялись якусь живність, да, там, або кроликів, або там свиней, або, ну, або ж, я ж кажу, теплиці. Бо ви ж самі розумієте, що Херсонщина закрита для нас, ну, умовно кажучи. Але це трошки там затратно було і таке, ну, рентабельність трошки порахували, ну, не то, що не цікаво, ну, ми трошки в сторону це прибрали. А за курей порахували, типу, ну, плюс-мінус окей, давайте.
Для відкриття цієї справи Дмитро отримав державний грант – 150 тисяч гривень. За його умовами працевлаштував одну людину.
Витратили на поголів'я частково, частково на корма, частково на сітки такі для того, щоб зробити ці клітки, брудери вони називаються. І обладнання є. Обладнання є для забою, обладнання є для виготовлення корму.
Зараз у Дмитра близько 5 сотень птахів. Розповідає, аби прогодувати таку кількість, потрібно близько 50 кілограмів корму на добу.
Від молодняка там, до там, 20, там, десь 21 дня треба, ну, їх годувати збалансованим кормом, який роблять там технологи. Потім вже переводимо на свій корм. Тобто ми купляємо там кукурузу, пшеницю, там, жито, там, ту-ду-ду-ду. Ну, коротше, багато інгредієнтів і самі вже будемо виробляти, і самі будемо кормити. Тому, типу, тут нема ніяких там гормонів, як то кажуть, росту, там якісь там незрозумілих домішок, щоб вони пухли, там все чисто буде на екологічно чистому продукті.
До кінця року Дмитро хоче збільшити їхню кількість до 2000.
Було у нас 650 десь курчат бройлерів, ми вже цей цикл пройшли. Ну, навчились, щось навчились, щось іще будемо вчитися. Ну і виростили, забили, продали. Не тільки, ще ми робили Продавали як тушками, живою вагою продавали, і ще робили, на комбінат здавали м'ясо і робили ковбасні вироби, там сосиски.
Як розповіли в обласному центрі зайнятості, загалом цьогоріч за програмою «Власна справа» грант отримали 133 людини з Чернігівщини.
Вони планують створити 236 робочих місць, і сума грантової підтримки від держави склала понад 35 мільйонів. Переважні напрямки – це заклади харчування, це кафетерії, піцерії, фастфуди, а також дуже багато магазинів, одягу, продуктів, парфумерії, побутової хімії.
Алла Бєдна, Олександр Сіцько, Суспільне новини, Чернігів.